Так, я знаю, знаю. Найбільший злочин – це закликати людей до незалежності і свободи. Прямий шлях до хаосу і взаємознищення. Я, я просто не відав, що творю. Тепер я розумію. І, якщо дозволите, я просто зараз усім їм скажу. Ви що? Ви що справді думали, що моя місія пробудити вашу самостійність? Ви що зовсім тупі? Доля маси бути покірною, плекати ілюзії та страхи. За невмілого поводження свобода розірве вас! Бійтеся свободи! Бійтесь!
Я все правильно сказав, а?
Отже, в даному відео трошки скажу, розповім про себе. Але більше поговорю, напевно, в такій ретроспективі себе і подій, свідком яких я був останні, будемо так говорити, двадцять п'ять років, напевно. Так сталося, що, напевно, з вісімнадцяти років я був постійним е- учасником правого двіжу, як це зараз модно говорити, а тоді це було е- в певних колах відома, а на широкий загал мало відома партія УНА-УНСО і громадська організація, політична партія, і, і рух, і явище певне, все це у культурному житті країни.
Я ніколи не прагнув революції, в якій ллється людська кров, і я ніколи не закликав до різанини, в якій свинець розмазує мізки по стінах. Революція може бути лише одна. Революція свідомості. Виключно. Все інше не більше як безглузда м'ясорубка, що перетворює плоть на бабло.
Е, також е, тоді я ще дізнався, що політична партія брала участь в війні в Придністров'ї і в Грузії, і в Абхазії, та в Грузії, і в Чечні проти росіян. І це такий був мейнстрім, тому що за честь вбивати росіян будь-де на території будь-якій країні по земній кулі. Відомо через що. Не тому, що росіяни наші історичні вороги, а тому, що це прикре нерозуміння і тупикова гілка еволюції. І росіяни, особливо їхні діти, <clears throat> не мають права, ані найменшого права на життя, де б вони не були в світі. Зараз ми це знаємо, тоді це щось сприймалося як якусь діч, і хлопців засуджували, і хлопці, які приїжджали, маючи найвищі державні нагороди Грузії, приїжджаючи і Чечні в Україну, на них чекали Ес Бе У, їх саджали в в'язниці, і лише пряме втручання найвищих посадових осіб держави, прем'єр-міністрів Грузії в тому числі, сприяло тому, що хлопці звільняли.
двохтисячний рік, вбивство, значить, Ігоря Білозіра у Львові, скандальне відоме вбивство. В Ігоря були проблеми в особистому житті, розлучення з жінкою, яка, не будемо робити її піар. А, і його цей побутовий конфлікт з якимось синами мінтів, чи, чи хто вони там були. Коротше, чуваки підрізали поета, пис-, співака, ну і він десь стік крові, наскільки мені стало відомо з тих часів. Ми тоді розклеїли листівки, УНСО було бідне, як церковна криса, ми не платили жодних е- цих місячних зборів, а організація існувала за рахунок спонсорської підтримки і пожертв. Але настає дві тисячі перший рік, резонансне вбивство Гії Гонгадзе, який воював проти москалів за свою країну, за незалежність Грузії. І людина була дійсно смілива, він був дуже незручний Кучмі, задавав йому незручні запитання, і десь Кучма це, знає, як кістка поперед горла, і Кучма вирішив трошки забруднитися, він замовив вбивство журналіста. Оскільки він його замовив <laughs> через міністра внутрішніх справ і голову ес бе у, а чуваку його десь там чи катували, чи зразу вбили, йому потім від... Ага, йому ще десь відрубали тоді голову, щоб тіло не впізнали, і якось в різних місцях. Це вже не суть. Суть була в тому, що з'явилися плівки Мельниченка, скандального майора, опубліковані за кордону, і Мороз — це був той з політиків соцпартії, яка клюнула на цю приманку і почала розгортати дискредитаційну кампанію проти Кучми. Кучма до, до того, як піти в велику політику, був красним директором заводу «Південмаш», дуже важливого в масштабах не, не лише України, а Союзу заводу, який робив ракетоносії, е- який працював на військову галузь і на космічну. Е- і Кучма дійсно був гарним управлінцем, але паршивим е- політ-піарником, політиком і публічною особою. Він був нікудишньою. дві тисячі перший рік, коли маховик акції «Україна без Кучми» набрала максимальних обертів, це вісімдесят політичних партій, громадських організацій, в тому числі спілка офіцерів України, виступали проти президента Кучми, як такого, його верхівку, його вертикаль влади. За Кучми Медведчук процвітав, так само, як і телеканал «Інтер». За Кучми були так звані темники, які казали людям, що можна робити, а що не можна робити.
Тобто це такий якийсь білоруський сценарій був. Що стається далі? Далі е- кульмінація дев'ятого березня, це є події, в яких я брав участь, а конкретніше це бійка з беркутами і з внутрішніми військами. Бійка була стихійна, ніхто і наперед її не організовував, але через те, що до людей ставилися як бидло дев'ятого березня дві тисячі першого року, люди були злі, і оці шеренги беркутів під адміністрацію президента були як червона ганчірка. І е, кульмінацією була бійка, і оскільки організатори не планували цієї бійки, е, була певна дезорганізація, і е, тоді в Києві затримали біля п'ятисот людей, в тому числі і УНА-УНСО. Оскільки УНА-УНСО була найбільш активна на той момент, будемо так говорити, рушієм революційних настроїв протестних в, в соціумі, вирішили зробити політичну розправу саме над УНА-УНСО, а нас використали як, як показових козлів відпущення. Далі Ес Бе У відкрила проти нас кримінальну справу. Генеральний прокурор Михайло Потебенько, голова Ес Бе У Володимир Радченко взяли свою справу під особистий контроль. Що таке хлопці з УНА-УНСО? Це були такі прості пацани, як я. Я був один з наймолодших, решта були постарші люди, які просто їх заїбала вся ця ситуація, і вони вирішили хоча б якось отримати сатисфакцію. Але маховик був запущений, і як в романах Олександра Дюма, проти нас відкрили справу по старому кодексу сімдесят перша, по новому двісті дев'яносто четверта стаття масові заворушення. Це суто політична стаття. І Ес Бе У нам обіцяло з двох до дванадцяти років позбавлення волі. Е, що нам інкримінували? Всяку діч, але реально це два пальця, значить, в одного біркута нога зламана, в іншу рука. Що було з нашого боку? Микола Ляхович, закрита черепно-мозкова травма, крововилив в мозок, зламані ребра, відбита селезінка. Далі троє хлопців, які проходили зі мною по кримінальній справі, мали проблеми з психікою, їх так катували в московському райвідділі, що снилися люди в масці, які їх душать. Один чувак, він двічі хотів покінчити самогубством. І якось так. Далі була неймовірна велика робота проведена юриди, юр, юристів. Нас тоді ще захищала скандально відома особа Тетяна Монтян, яка зараз з чотирнадцятого року люто православна стала і втекла в Росію, десь там в Ростові сидить, чи де, чи під Московією, люто ненавидить все українське.
Е, до речі, за Тетяну Монтян. Показовим є те, що її чоловік Юрій Василенко двічі порушив кримінальну справу проти президента Кучми. А, тому що вбачав в його діях ознаки злочину. А, це тоді закінчилось для Василенка тим, що його зняли з посади судді, але, здається, він через суд поновився. А, далі, далі, далі. Велика робота слідчих, а, адвокатів. Справа розвалювалась на очах. Всі це розуміли. Нас брали на поруку спочатку десь сто п'ять народних депутатів, потім на момент винесення вироку двісті три народних депутатів разом з Віктором Ющенком. Е, далі, далі, далі. І фактично нам, оскільки, значить, справа була заведена дванадцятого березня дві тисячі першого року, а вирок був двадцять п'ятого грудня дві тисячі другого, здається, року. Оскільки це було УНО-УНСО, під час читання вироку полетіла табуретка в суддю, попала в прокурора, в залі зникло світло, один з моїх побратимів Олег Бойко вирішив зробити акт самоспалення прямо в суді. І отаке. А що відбувалося далі? А, далі була апеляція, на апеляції скосили рік часу, тому що справа дійсно була шита білими нитками, і з, реально, з реального терміну я відсидів три роки від дзвінка до дзвінка. Це є слідчий ізолятор ес бе у, це далі е, Лук'янівське СИЗО, після нього Дрогобиць, Дрогобицька виправна колонія, е, Де Ве Ка номер сорок, ну і зрештою все. Десь, десь при, в той самий приблизно період на хвіст мені лягло ес бе у в особі Олега Яцо, Яцули, Олег Яцула, це штатний співробітник на той момент Служби безпеки України у Львові. Е, і що цікаво, ес бе у завжди займалася з е, такою роботою, е, як її ще називали в часи дисидентства, контора глибокого буріння. Тільки контора глибокого буріння була е, ка де бе, а в часи незалежності методи перебрали на себе ес бе у. Коли є найбільш активні верстви населення, будемо так говорити, в спорті, в громадсько-політичному житті, в криміналі, вони рано чи пізно попадають в поле зору ес бе у. Це, це неминуче. І коли вони попадають в поле ес бе у, їх починають розробляти. Що значить розробляти? Поясню. Влада завжди намагалася контролювати людей, які мають вплив на маси. Контролювати — це означає, що якось випереджувати їхній на наступний крок. І Ес бе у – це чудовий інструмент для контролю, а якщо треба, дискредитації таких людей. Згадайте саме просту історію з WikiLeaks, Джуліаном Ассанжем, який зливав в мережу е, військові, не то що військові секрети, інформацію про те, наскільки Америка як стовп демократії веде брудну гру і брудну війну в світі, скільки гинуть цивільних людей і так далі. Справу десь там зам'яли, а Ассанжа просто зробили його якимось педофілом, щось таке. Ну, от так працюють цей, приблизно і в ес бе у. Е, нас розробляли давно, нам це було відомо ще з двохтисячного року, і фактично після дві тисячі першого, після дві тисячі четвертого року, коли я вже вийшов на волю, е, я попав через Олега в поле зору ес бе у. Е, власне, тепер в двох словах поясню, як це все працює. Є, наприклад, якась резонансна подія. Ну, наприклад, як зараз вбили Стерненка. Був замах невдалий, от, допустимо, був вдалий замах. А, і про це дізналися про це те, що вбив його мер Одеси на замовлення, наприклад, з, умовно кажучи, Зеленського чи Порошенка. Умовно. Збирається натовп, починає там натовп, там, я не знаю, от захопили адмінбудівлю, або там розтрощили райвідділ міліції. <laughs> Забрали зброю, як це було у Львові. А тоді заварюється каша, і це все, е, такі от всякі напівлегальні акції вуличні починають продумувати не в головах націоналістів і пасіонарних особистостей, а це все робиться в кабінетах ес бе у. І не тільки, для того, щоб контролювати ситуацію всередину. Знаходять реальних людей, які настільки ідейні, що сном не духом не відають, що відбувається насправді за лаштунками. Хлопці ризикують своїм життям, в першу чергу своєю свободою, беруть участь в таких акціях, в махачах, в побоях, з пораненнями, без поранень і так далі. І коли настає кульмінаційний момент, коли виявляється з того всього середовища найбільш пасіонарні особистості, які мають найбільший вплив і авторитет, знову ж таки через сексотів інспірованих, через людей, які контролювали і контролюють е- це все всередині ж націоналістичних структур, настає година Че по дзвіночку. І а, таких людей просто всіх заарештовують, причому дуже часто в один той самий день. Це може бути в різних містах України. Це ж кажу, це робиться синхронно, тому що так працює система. Системно вона працює, виконуючи адмінресурс. І в тій частині дуже правий Дмитро Корчинський, який сказав, що злочинець, який йде на пограбування вбивця, мають психологію і відчуття жертви. Вбивцею з психологією вбивць є міліціонер, прокурор, суддя.
Вони не є вбивцями, вони свої вбивства занотовують до протоколу. І оце адмінресурс, це нескінченна можливість робити все, що тобі завгодно, садити людей, вбивати і відчувати себе абсолютно безкарним, тому що за твоїми плечима закон і державна махіна. А коли я зрозумів, що типу ситуація ну, не йде за моїми правилами, я просто в останній раз зустрівся з тим чувачком Олегом Яцулою, видали свої контакти, кажу, забудь про мене, до побачення. Типу, якщо ти будеш мене десь намагатися переслідувати, шукати контакти, типу, я тебе просто відпизджу. І все. І ну а чому, ну що, то кажу, чувак, я не хочу з тобою там сваритися, але якщо ти будеш далі шукати зі мною контакти, це нічим добрим для тебе не закінчиться. І так припинилося наше спілкування з, з ес бе у в особі Олега Яцули. Далі неодноразово я помічав, як унсовці, старше покоління з ним постійно комунікували, підтримували стосунки, і вони вважали, що не так контора глибокого буріння їх використовує, як вони взаємовигідній співпраці. Але як людина, яка пройшла за стінки, яка е, знає про методи роботи спецслужб часів царської Росії, е, зокрема, кому цікаво, почитайте книжку Франсуа Марі Відок «Записки начальника таємної паризької поліції». Дуже біографічна книга автора, дуже цікава, рекомендую почитати. Той, власне, хто знає ті методи, той <laughs> розуміє, що це треба бути нескінченним йолопом, щоб так думати і, і, і вірити. Е, ну і фактично з такими людьми я переставав спілкуватися. Так само і з націоналістичним середовищем, будемо так говорити, ще до чотирнадцятого року, тим більше до двадцять другого я не, ну, підтримував зв'язки, але не брав участь в жодних міроприємствах, вуличних, тим більше і політичних, тому що я розумів, що це не по дорозі. Другий момент – це в мене тоді з'явилася вперше сім'я, з'явився син, і я десь тоді ще усвідомлював, що е, ну, типу, революція революцією, але треба також і подбати про найдорожчих тобі людей. От. Час трошки подумати і про себе. Час подумати про сім'ю, про дітей, дати їм якісь засоби для існування, можливість отримати якісну, добру освіту і реалізувати себе в цьому житті. Е, тому що вічно бігати з прапорами – це, типу, це добре, це ти завжди будеш потрібен різним шльондрам політичним, але подумайте самі, чи ви готові бути обслуговуючим персоналом для шльондр. Я гадаю, що ні. Гадаю, що жоден з тих, хто дивиться це відео, не приміряв на себе таку роль.
А, значить, пройшли роки. У дві тисячі чотирнадцятому почався Євромайдан. Це була, це був мій другий, будемо так говорити, майдан, в якому я брав участь. Перший це була перша Україна без Кучми, другий це була Помаранчева революція, яка тоді, слава Богу, мирно закінчилась, хоча перед там могла бути зовсім інша історія, тому що там вже були танки. Неважливо. Ті, хто знає, ті знають. І дві тисячі чотирнадцятий рік це був Євромайдан, але вже навчений дві тисячі першим роком. Я не світився в тих місцях, де були скупчення камер. Я нічого такого не робив і, в принципі, дотримався елементарних заходів безпеки, тому що люди тоді вже зникали на Майдані. Ті, хто ігнорували методи безпеки, а саме не виключали сімки, не витягували акумулятори, тоді ще більшість телефонів було на кнопках. Е- людей хапали так звані ескадрони смерті, це були ем ве ес, і не тільки. Е- і людей просто, люди зникали, такі як Вербицький, його, якого закатували, та, десь. Потім знайшли в лісі роздягнений, який повз до цивілізації і замерз. А, і такі заходи безпеки дозволяли, значить, цей, зберегти себе. Все рівно, скільки вже років ти живеш на світі, стаєш дорослим чуваком, заводиш сім'ю, дітей, а гасло революцію починають романтики, продовжують її прагматики, а до влади приходять пройдисвіти, вона завжди справджується з однаковою математичною точністю. І були намагання щось змінити тут, зокрема у Львові. У Львові, значить, були зроблені стихійно захоплена адмінбудівля на Винниченка, обласна адміністрація, і ми там дуже, за дуже короткий час зробили сотню самооборони. Прокуратура тоді проти нас відкрила кримінальну справу, але не проти конкретних осіб, а по факту. Ну і потім, як більшість пам'ятають, була ніч гніву. Це десь після двадцятого лютого, після Чорного четверга. В тих всіх подіях я теж брав участь, вижив, ну як вижив, банально, що це не військові дії, це тоді набагато більше можливостей було зберегти життя і здоров'я, ніж на війні, скажімо так. І в дві тисячі п'ятнадцятому році я брав участь у складі вже тоді полку Азов на Широкинському напрямку. Тоді це було чотири військові бази, Урзуф, Юрівка і дві бази в Маріуполі. В Маріуполі одна база – це танкова рота, десять танків Т шістдесят чотири. І е, в цьому друга база, так звана школа, це в самому центрі міста. Тепер стосовно ситуації, яка зараз склалася. В той час, коли у нас іде вже четвертий рік повномасштабка. А, Люди будуть повертатися, такі як я в тому числі, але, будемо так говорити, будуть повертатися люди менш адекватні, ніж я, які захочуть спитати з влади і з населення, what the fuck. І от такі пасажі, типу, що от прийдуть військові, вернуться з фронту, наберу, наведуть порядок, це все bullshit. Тому що е- військові для того і там тримають фронт, щоб ви тут в тилу навели порядок. Ви грьобані ухилянти, які, блядь, за дванадцять тисяч доларів уйобують нелегальним способом через Румунію чи через Угор... е- Словенію за кордон. Такого не буде, і це ганьба таке взагалі думати. Зараз така сама ситуація, як дві тисячі, після дві тисячі п'ятнадцятого року, коли уєбани думають, що ми вас туди не посилали. Ну, типу, блядь. Почали підіймати гриву ті всі виблядки, які не хочуть, які косять під хворих, роблять собі інвалідності, але живуть повноцінним життям, в них все хорошо і окей, ти, то твоя справа, там, донатити чи не донатити, але коли ти в той чи інший будь-який спосіб дискредитуєш військового як найвищу ланку еволюції і, типу, кажеш, типу, блядь, русские наши братья, взагалі, вообще не надо було эту війну починати. Ну, типу, блядь, це взагалі не, не на голову не налазить. І що робити з такими людьми? Ну, робити якісь жорсткі міри. Тобто таких людей я би відправляв би десь в тил. В, не в тил глибокий, в якому вони з жопою сидять, а десь в прифронтові міста рити окопи. Тому що сильно не вистачає людей. Дуже сильно. Якісь ремонтні бригади, стройбати. От. Тому що, тому що знову ж так сталося, що у двадцять другому році пішла найбільш активна частина населення. Кому повезло, таким як я, які вернулися цілими, це добре, але таких меншість. Дуже багато людей не повернулося.
Я пишаюся вами, тими, хто не схотів марнувати своє життя на блимавку, понти і дрюкання на золотого тільця. Усе це лише солодкі підпори цукрової хатинки, в якій немає нічого, крім липких стін та брудних рук. Старий світ гине з тими, хто не здатен зрозуміти нове.